Дідухи, павучки та вертепи. Усе це із соломи, різних колосків, кукурудзи та інших натуральних матеріалів. Виготовляли різдвяні символи майстри із різних куточків Тернопільщини, а також вихованці Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості.
Минулого року не виставляли, тому що був ковід. А цього року вирішили виставити цю експозицію, тому що дуже багато людей-переселенців, і щоб вони подивилися, що таке дідух, що таке різдвяний павук і так далі, щоб було їм цікавіше, приємніше, тому що цього року навіть ялинки немає, то хоч щось, щоб було різдвяне.
Виставка діє у Народному домі «Перемога». Тут чекають усіх охочих. Хтось може просто помилуватися виробами, а для креативніших відвідувачів вже з третього січня організовуватимуть і майстер-класи. Бо кожен дідух і павучок – це зв'язок з традиціями поколінь, які так важливо берегти.
Дідухи – це все ж таки пошана хлібові, тому що люди працювали з хлібом, українці є хлібороби, і це ще, мабуть, було ще до християнських часів. Ставили дідухи переважно на Новий рік. Це робили дідух або з першого снопа, або з останнього снопа, в залежності від регіону.
Виготовляв дідух господар, як голова родини. Зараз же створити такий символ можуть і маленькі діти. А от павучка почали створювати у часи Австро-Угорщини, коли зелена ялинка була надто дорогою або ж забороненою.
Австрійці заборонили рубати ялинки. В принципі, можна було ялинку поставити, але це потрібно дуже таких багатих людей, тому що мали великі гроші заплатити. Ось. І щоб якось розвеселити сім'ю, зробити їй святковий настрій, почали робити ось ці павуки. Ось як бачите, ось павучок над нами такий. Між іншим, це традиційний павук. Е, якщо взяти найбільший кубик, це дідусь з бабусею, потім йдуть їхні діти і їхні внуки. Тобто така сім'я, так. Це виготовляли суто павука з соломи. І е, замість нитки, зараз ми нитку даємо, а колись давали волосінь е, з хвоста коня.
На виставці також представили різноманітні вертепи, за вимогами часу є й військові мотиви. Усе це в «Перемозі» можна подивитися впродовж новорічно-різдвяних свят. Більша ж частина робіт, яку важко переміщувати, знаходиться у Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості.